Мало що так надихає, як правильний двіж гарних людей. І поки Залужний і наші захисники роблять правильний двіж на фронті, в Києві сьогодні об'явили про створення класної ініціативи «Пасажири Києва». Одна з її ключових цілей – це скасування, як на мене, безглуздого і шкідливого наказу про обов'язкове покидання громадського транспорту під час повітряних тривог. От, про це вже багато сказано, чому це погано, але давайте уявимо те, що артерії Києва, дороги це, ну, дороги це артерії Києва. І е, мені така аналогія ну, здається е, нормальною, що е, коли людина поранена, е, турнікет можна застосовувати лише на декілька е, е, буквально там годин. Інакше це там обертається дуже важкими наслідками. Так само, скільки ж ми можемо а, дозволити таких експериментів, коли а, позбавляємо а, киян і а, гостей столиці, а, людей, які тут зараз а, працюють, перебувають як тимчасові переселені особи або просто як гості столиці, а, позбавляємо таких людей можливості пересуватись а, транспортом. Да, ми фактично знову, як під час а, коронавірусу, вкотре а, дискримінуємо людей, які є пасажирами Києва, замість того, щоб навпаки розвивати в першу чергу громадський транспорт, велотранспорт і так далі. Тому, друзі, такі речі на часі, їх потрібно робити завжди. Києву європейський сучасний комфортний транспорт. І дуже дякую, що ви є дієвими, що ви не покидаєте нашу країну, що ви волонтерите на всіх фронтах, в тому числі на таких мирних і важливих. Дякую.